Дорогі друзі, найбільше страждають від війни наші діти. Це недоспані ночі, постійні тривоги і страх, стреси через переїзди та перебування у бомбосховищах. Радісне і щасливе дитинство відійшло в минуле, і невідомо, коли воно повернеться. У цьому відео я розповім про нову допомогу на дітей, яка з'явилася з двадцять п'ятого вересня цього року, які соціальні виплати належать родинам з дітьми. В Україні з двадцять п'ятого вересня розпочинається нова програма фінансової підтримки для дітей. Благодійний фонд «Дитяче містечко України» дає можливість подати заявку на отримання грошової допомоги в розмірі десяти тисяч гривень. Це багатоцільова фінансова допомога родинам дітей, які отримали поранення або інше ушкодження здоров'я через війну в Україні та перебувають на території України або за її межами. Фінансова допомога у розмірі десяти тисяч гривень виплачується одноразово на кожну дитину, яка отримала ушкодження здоров'я. Для того, щоб отримати грошову допомогу, потрібно заповнити та надіслати форму реєстрації онлайн за посиланням, яке я залишу внизу в описі. До речі, за цим посиланням ви можете знайти зразки заяв на прийом на роботу, на звільнення, на відпустку по догляду за дитиною, зразки наказів на час воєнного стану та інші зразки документів. У заяві треба вказати наступне: прізвище, ім'я по батькові, дату народження, повну адресу дитини проживання до події і адресу фактичного місця проживання дитини на сьогодні, дата випадку з пораненням дитини, інформацію про обставини, що призвели до тілесних ушкоджень. Також необхідно зазначити вид травмування, яке зазнала дитина внаслідок військових дій, і потреби дитини та родини, крім грошової допомоги. Обов'язковою умовою є наявність документів, що підтверджують факт поранення дитини. А тепер про інші виплати на дітей. До них належать виплати на дітей при народженні, державні аліменти, допомога матерям-одиначкам та багатодітним сім'ям, а також грошові виплати дітям-сиротам та допомога дітям з інвалідністю.
Які виплати при народженні дитини? У дві тисячі двадцять третьому році допомога від держави при народженні малюка становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Проте повну суму дають не одразу. Спочатку виплачують першу частину допомоги десять тисяч триста двадцять гривень, далі рівними частинами протягом трьох місяців щомісяця перераховують вісімсот шістдесят гривень. До речі, таку ж допомогу надають і при усиновленні дитини. На жаль, кількість дітей, які залишилися сиротами через загибель батьків чи опікунів, зростає. І ви зробите богоугодну і благородну справу, коли візьмете таких дітей у свою сім'ю. Крім традиційного паперового варіанту реєстрації дитини, працює спеціальна послуга «Малятко» у додатку «Дія». Орієнтовний час заповнення заяви є «Малятко» до півгодини часу, і реєстрація народження дитини відбудеться протягом одного робочого дня. Ви також отримаєте тут до десяти е, послуг від різних органів влади, які потрібні при народженні дитини. До електронної заяви потрібно лише внести дані про маму та тата і дитину, а навпроти послуг, які хочете отримати, поставити галочку. Але на-, майте на увазі, це потрібно зробити протягом тридцяти днів. Якщо пропустите цей термін, тоді з-, потрібно буде звертатися до ДРАЦС. Також цією послугою не зможуть скористатися ті батьки, дитина яких народилася за межами України та не в лікувальному закладі. Також при народженні дитини передбачена допомога у вигляді пакунка малюка, так званий бейбі-бокс. Він включає в себе найнеобхідніші речі для дитини, але батьки можуть отримати його грошима. Для цього необхідно оформити відповідну заявку в додатку «Дія». Еквівалентна сума пакунка у дві тисячі двадцять третьому році шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Наступного року вона становитиме сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році розмір допомоги при вагітності та пологах зріс до шістсот сімдесяти одної гривні. Право на таку допомогу мають неповнолітні, але потрібна довідка з місця навчання, жінки, які були звільнені у зв'язку з ліквідацією підприємства, тут необхідно надати довідку ліквідаційної комісії, і безробітні, вони мають взяти довідку з центру зайнятості. Також жінки-військовослужбовці зі Збройних сил України, Ес Бе У, поліції, Державної прикордонної служби.
Матерям-одиначкам теж належать виплати. Максимальний розмір допомоги на дітей одиноким матерям у дві тисячі двадцять третьому році становить на дітей до шести років дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, на дітей від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні і на студентів стаціонару віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Кілька слів про виплати аліментів на дитину. Якщо батьки ухиляються від сплати аліментів, то тоді призначається соціальна допомога на дітей у розмірі різниці між п'ятдесятьма відсотками прожиткового мінімуму дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу. Мінімальний розмір аліментів на дітей до шести років тисяча сто тридцять шість гривень, до вісімнадцяти років тисяча чотириста п'ятнадцять гривень. Дітям, над якими встановлено опіку, теж належать виплати. Вони виплачуються опікунам дітей, але гроші вважаються власністю дитини. На дітей до шести років чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні, на дітей від шести до вісімнадцяти років п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Виплати на дітей внутрішньо переміщеним особам. Така допомога надається дітям, які разом з батьками стали внутрішньо переміщеними особами через війну в Україні. Для осіб з інвалідністю та дітей сума щомісячних виплат в такому випадку становить три тисячі гривень. Ось і все про виплати на дітей. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!